Паркур – це мистецтво рухатися, долаючи перешкоди, зазвичай в міських умовах. Для них володіти тілом настільки вміло і природно, що будь-яка життєва ситуація не перешкода. Знімальна група ранкового еспресо з такими хлопцями сьогоднішній ранок і зустрічатиме. Артур їхній тренер, паркуром займається 3 роки.
Чого саме починається ранок?
З того, що я піднімаюся, я розминку не роблю, мені дуже важко насправді.
Спробував чимало видів спорту, обрав паркур за різноманітність.
Набагато більше мені подобається паркур. Навіть через те, що тут немає такого особливого соревновательного моменту, тобто нема такого, що от я кращий за тебе, я кращий за тебе. Тут є тільки я кращий за себе, який був вчора.
Будь-яке тренування починається з розминки, 20 хвилин і до роботи.
Можливо, є якісь вправи, котрі можна вивчити за десь 10-15 хвилин, щоб випробувати це на собі.
Звичайно, саме основне в паркурі база – це приземлення.
Так званий лендінг, невеличкий майстер-клас, і перший елемент готовий.
Вниз носочки тягнеш і все. Ого.
Другий елемент.
От, одна нога йде ось так, друга нога отут, також на носочок. О!
Декілька хвилин і три елемента вже відпрацьовано. Відмінність паркуру в тому, що тренування проходять під відкритим небом на випадкових територіях, спортивні майданчики або ж двори житлових будинків.
Просто забіг на стіну і з вилітом.
Прості вправи запам'ятовуються легко, далі справа за справжніми професіоналами. Надалі займатися паркуром можна починати через день. І хоча це корисний вид спорту, та в будь-який момент можна собі нашкодити.
Я тобі дуже дякую, що ти приділив нам час. Було дуже приємно з тобою познайомитися. Давай, бувай!